Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Пустеля. Які асоціації виникають з цим словом? У мене чомусь пустеля асоціюється з водою. Напевне, тому, що саме вода найцінніша, коли потрапляєш у край безмірного піску і пекучого сонця. Тому й не дивно, що багатство, окрім кількості стада та чисельності рабів, на Близькому Сході у біблійні часи вимірялося також і тим, скільки криниць і водних джерел має людина. Життя і смерть – одвічні теми людства, над якими кожен коли-небудь задумується. Створивши людину, Господь поселив у її серці любов до життя, прагнення жити, знайти справжнє життя у цій безмірній гріховній пустелі. Гріх, який людина впустила у цей світ, руйнує збудоване, спустошує збагачене, робить недоступним подароване. На початку Бог подарував людині рай, прекрасний Едемський сад, багатство тваринного і рослинного світу, джерельні потоки – все це було великим подарунком людині від Всевишнього Творця, її батька. Напевно, кожен, для кого Біблія найавторитетніша книга і путівник для життя, хоча б раз задумувався, для чого Господь посадив у раю дерево пізнання добра і зла. Як на мене, суть полягала не у самому дереві, а у постанові Бога щодо нього. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: «Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього». Думаю, Господь не хотів, аби людина була слухняною йому лише тому, що він її такою створив. Бог не хотів від людини несвідомої святості. Тому одна єдина заповідь давала Адаму вибір – бути зі своєї волі слухняним Богові чи збунтуватися проти Творця, не послухавши його. На жаль, людина обрала останнє і як наслідок втратила не тільки пташок і рослинки в раю, але найголовніше – святість і присутність Божу. З того часу, впродовж усієї історії планети Земля, багато хто хотів відновити і знайти той втрачений рай. Відрізнялися лише методи і можливості. Незмінним залишилося тільки бажання знайти в пустелі життя. Немає людини, яка б ніколи не чула про 7 великих чудес світу. В Єгипті хотіли прославитися пірамідами, у наш вік – хмарочосами. Все це прагнення людини до самозвеличення, бажання поставити себе на рівень з Богом. І висячі сади також, можливо, були ностальгією, тінню Едемського саду. Усе, що створює людина, тлінне. Але минув час, і все це залишилося в історії. І хоча людина відвернулася від Господа, його обличчя завжди звернене до нас. Ісус бажає відновити все те, що людина втратила. Більше того, Він зробив все для того, щоб людина знову могла входити у його присутність. Ще в далекому минулому Бог прорік через пророка Ісаю.
І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху. Кості твої позміцняє, і ти станеш немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. У Христі Ісусі ми як той сад, що зацвів посеред пустелі, будучи раніше сухою, безплідною, нікому не потрібною землею, колючим терном. Нині, завдяки відкупній жертві Ісуса Христа, ми напоєні Святим Духом. Давайте сьогодні подякуємо за це Господу. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за те, що завдяки жертві Твого Сина Ісуса ми стали людьми, які мають повноцінне життя тут на землі, але мають надію на вічність. Дякуємо Тобі, що наше життя, як той напоєний сад у пустелі, тому що ми живемо з Тобою. В ім'я Ісуса ми Тобі дякуємо. Амінь. Ну і як завжди, прощаючись з вами, я говорю вам Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.